Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Сьогоднішнє відео я б хотіла присвятити жінкам, письменницям, поетесам, яким вдалося пробитися, написати і видати чудові, неймовірні книги, які сьогодні ми з вами маємо можливість, щасливу можливість читати. Варто почати з того, щоб зупинитися і спробувати зрозуміти для себе важливість цього факту, важливість наявності книжок, написаних жінками, думок, озвучених жінками, проблематики, висвітленої жінками. Те, що жінки почали писати книги, не дивлячись на заборону на освіту, на роботу, взагалі на будь-що. Те, що вони нарешті почали і змогли висвітлювати свої думки, говорити про свої болі і проблеми. Те, що вони нарешті змогли заробляти на своєму таланті, це неймовірно. Це величезний шлях, прокладений сотнями, тисячами жінок, не тільки письменницями, звісно, які досягли того, що сьогодні я маю можливість сидіти перед вами, перед камерою і розповідати про книги, які написали інші жінки. Багато наших проблем ще не вирішено, за багато чого нам ще доведеться з вами поборотися. І багато хто з нас робить це прямо зараз, наприклад, не дає всіляким івобобулам принижувати жінок своїм життєвим досвідом. Але не дивлячись на все це, нам є що відсвяткувати, є чим і є ким пишатися. І це чудово. Але перед тим, як перейти до поетес, письменниць світових та українських, я б хотіла зробити невеличку ремарку, такий ліричний відступ і розказати про привід сьогоднішнього відео, про 8 березня. Думаю, всі ці жінки, письменниці не тільки були б дуже раді, якби ми з вами у 2023 році нарешті, розібралися з тим, що ж таке 8 березня, як його святкувати та як з ним вітати. Якщо ви в цілому в курсі цієї теми або вам з якихось причин не дуже цікаво про це слухати, це окей, бо це в більшій мірі канал про книги, ви можете сміливо переходити на ось цей десь тут тайм-код. Там я буду вже розказувати про поетес, про письменниць та про їхні книжки. А я, з вашого дозволу, поки трішки скажу про ніжність, фемінізм та 8 березня. 8 березня – Міжнародний день боротьби за права жінок. Це день, коли потрібно згадувати культурні, економічні, соціальні, політичні, будь-які надбання жінок. Говорити про їхні досягнення та ще раз голосніше нагадати про права, яких не вистачає жінкам. Привернути увагу до гендерної нерівності, до сексизму, до репродуктивних прав жінок та до насильства щодо жінок. Ось про що цей день, ось чому важливий цей день, і ось чому його ні за що не можна відміняти, але що більш важливо ототожнювати зі святом весни, ніжності, жіночності, ототожнювати з тими тезами, які нав'язала радянська влада задля своєї вигоди цьому важливому жіночому дню. З чого все почалось? Після Першої світової війни, коли фемінізм мігрував з Америки до новоутвореного Радянського Союзу, в цілому радянській владі День за права жінок був зручний та вигідний. Чому? Закінчилась війна, країну треба відбудовувати.
У нас тут багато роботи на благо держави, індустріалізація, п'ятирічки. Тож, дівчата, тримайте ваші права, ідіть на заводи, працюйте. Тепер ви рівні з чоловіками, будь ласка, беріть молоти в руки на завод і працюємо. Звідси от, власне, і взялись усі ці плакати жінками-трудівницями та закликами до роботи. Проте недовго пісня грала і почалась Друга світова війна, і після неї наративи про роботу стають вже не такими актуальними в Радянському Союзі. Адже з'являється інша, більш нагальна проблема – це критичне зменшення населення. І тут на арену виходить основна задача жінки – народжувати. І чим більше, тим краще. Тож роль трудівниці замінюється на роль матусі. А плакати з жінками на заводах з молотами в руках замінюються плакатами з матусями, з квіточками, з дітками і кастрюльками. Привіт свято весни, ніжності та жіночності. Тож, звісно, відходити від усього цього зашореного, радянського, відсталого треба. Не просто відходити, а відбігати семимильними кроками. Але при цьому не варто забувати сутність цього свята. Не забувати дякувати кожній жінці, кожній феміністці, суфражистці, завдяки яким ми з вами маємо стільки виборених прав. І прав не на квіти, брудний посуд і на діточок, як на небі зірочок. Ну а тепер давайте виконаємо основну місію цього дня, цього свята і поговоримо про видатних кльових авторок, які зробили величезний внесок у літературу, у її розвиток і які допомогли змінити сприйняття жінок через свої твори. Насправді таких письменниць дуже багато. Коли я починала тільки досліджувати це питання, глибше якось копати, я передивилась купу відео, перечитала мільйони статей, і про це можна розповідати годинами, якщо чесно. Про першу жінку, чиї твори дійшли до наших часів, про жінок і їхні чоловічі псевдоніми, які вони брали для того, щоб їх сприймали серйозніше. Взагалі тем просто море, поетес і письменниць, про яких хочеться і варто розказати їх сотні. Але я сьогодні зупинюсь, напевно, на тих, які залишили найбільший слід в літературі, які суб'єктивно подобаються мені найбільше, і просто загалом про цікавих постатей, про яких хочеться розказати. І почну я з Джейн Остін. Знову ж таки, це не перше жіноче ім'я у світовій літературі, проте в англійській вона носить почесне звання першої леді та королеви англійської літератури. Джейн Остін писала з самої юності і вже тоді була доволі сміливою і могла відкрито висміювати у своїх творах зашорені, застарілі погляди інших авторів на сучасне суспільство. До того ж, вона мала непогане почуття гумору і все це змогла перенести у свою творчість. І сьогодні ми маємо можливість насолоджуватись її класними творами, зокрема найвідомішим романом «Гордість та упередження». Загалом вона стала однією з перших письменниць, які почали друкуватися під власним іменем, Проте, на жаль, великої популярності і слави за життя вона не здобула. І це змінилось тільки наприкінці 19 століття, коли її творчість почали аналізувати і на її основі досліджувати залежність жінок від шлюбу. Адже тільки так на той час жінки могли знайти більш-менш сприятливе соціальне становище і економічну безпеку, тобто можливість мати гроші. Але, на жаль, майже така ж доля спіткала і саму Остін. Вона була у свій час закохана в одного хлопця, але і вона, і він були з бідної сім'ї, і через це їхній шлюб був просто неможливий. Згодом від іншої пропозиції від іншого чоловіка одружитися вона відмовилася, тому у 30 років вона одягла чепчик і оголосила себе старою дівою. Прожила доволі бідне і, на жаль, дуже коротке життя і померла від хвороби у 41 рік. Проте свою данину її творчості, її сміливості ми можемо віддати зараз, купуючи її книги, читаючи їх та розповідаючи про них. Наступна авторка є засновницею жанру наукової фантастики. Жінка вихована мамою феміністкою та також письменницею і татом, як зазначено, журналістом-анархістом. Це Мері Шеллі. Мені дуже соромно зізнатися, що я не знала, що саме написала ця авторка, а точніше, що цей всесвітньо відомий твір написала саме вона, що взагалі його написала жінка. Саме тому я вирішила про неї розказати. Це твір «Франкенштейн». Загалом історія написання цього твору доволі цікава. Якось вони сиділи зі своїм чоловіком та ще там якоюсь компанією в домі біля озера. Була дуже погана дощова погода, не було чим зайнятися, і чоловік запропонував: давайте ми напишемо якісь фантазійні твори для того, щоб нам не було нудно. І от у Мері вийшов цілий роман «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей». Ще цікаво, що в основу цього сюжету лягло обговорення Мері з її чоловіком експериментів Ерзама Дарвіна. Це дідусь Чарльза Дарвіна, той, що про еволюцію, який проводив досліди з електричними розрядами. Він пропускав його через мертве тіло, через мертвий організм, що своєю чергою викликало спазм м'язів і ніби нагадувало оживання цього організму. Як ви розумієте, цей роман став класикою, він взагалі започаткував новий жанр у літературі і до того ж підняв дуже важливу морально-етичну тему відповідальності творця за своє творіння. Також я читала про те, що, на жаль, Марія за своє життя втратила 3 своїх дітей, і ніби цей твір також є відголоском її особистого горя. Це як розгляд можливості створити людину, можливо, дитину, поза організмом матері. Це як альтернатива продовження роду без ось цього травматичного досвіду з пологами та високої смертності дітей. Ось така теорія. Перейдімо до ще однієї відомої англійської письменниці Шарлотти Бронте. Цікаво, що свій перший і взагалі найвідоміший роман Джейн Ейр вона написала під псевдонімом. Загалом у своїх творах вона дуже часто відсилалася до власного життя, до своїх не надто привітних і сердечних стосунків із батьком. Багато говорила про ідею емансипації по відношенню до жінок, тобто звільнення їх від залежності від чоловіків та рівноваження їхніх прав. А ще Шарлотта дуже серйозно ставилася до освіти дівчат, сама навіть якийсь час викладала і планувала відкрити жіночу школу. Ну і, звісно, головна героїня її роману Джейн Ейр, вона була багато в чому схожою на саму авторку, була дуже сильною особистістю, яка надихає і може стати взірцем для багатьох дівчат, які читають цей твір. І оскільки ми трішки вже затронули тему прав жінок і фемінізму, неможливо не згадати Вірджинію Вулф. Вона письменниця, літературна критикиня, перекладачка, пацифістка і, звісно, феміністка. Вулф була переконана, що у патріархальному суспільстві жінкам-письменницям просто необхідна підтримка у їхній роботі. І вона часто мріяла про таке собі аутсайдерське суспільство з особистим простором тільки для жінок. І вона є авторкою чудової фрази: у кожної жінки, якщо вона збирається писати, мають бути гроші і своя кімната. Писала Вірджинія Вулф переважно у потоці свідомості, і її найвідоміші твори – це «Місіс Деловей», «На маяк», «Орландо», які були перекладені понад 50 мовами. І найголовніше, авторка стала однією з центральних постатей фемінізму 1970-х років. У своїх творах вона постійно піднімала тему нерівноправності, непропорційно більшу юридичну та економічну силу чоловіків, говорила про контроль над народжуваністю та зазіхання влади на репродуктивну свободу жінок, про домашню працю, на яку вимушені були залишатися жінки в той час, як чоловіки могли вільно будувати свою кар'єру. І, на жаль, життя такої сильної жінки, такої талановитої, неймовірної письменниці склалося, а точніше закінчилося доволі трагічно. Вона страждала від маніакально-депресивного розладу і покінчила життя самогубством, втопившись у річці у віці 57 років. Окрім, звісно, її книжок, я також раджу прочитати книгу «Години» Майкла Каннінгема. В ній він описує паралельне життя трьох жінок. Це, власне, Вірджинія Вулф, жінка, яка ніби схожа на героїню її твору місіс Деловей, і жінку сучасну, яка читає цю книгу, цей роман про місіс Деловей зараз. Книга дуже сильна, дуже класна, тож раджу її прочитати, а також по ній знятий фільм з Ніколь Кідман, Меріл Стріп і Джуліан Мур в головних ролях. До того ж він отримав купу нагород, коротше, фільм також дуже цікавий. А тепер перейдемо до українських письменниць, жінок, феміністок, яким доводилось боротися за власні права та національну ідентичність одночасно. Почнімо з головної ідеологині українського фемінізму, з письменниці Наталії Кобринської. Саме вона стояла у витоків українського фемінізму та стала ініціатором першої української жіночої організації. Разом з Оленою Пчілкою, мамою Лесі Українки, точніше за її фінансової та ідеологічної підтримки, вони видавали перший альманах на тему рівності «Перший вінок», де публікували важливі феміністичні статті. В художньому напрямі Наталя писала не так багато, хоч і Іван Франко постійно їй казав про те, що її публіцистичні твори не можуть так ефективно служити розквіту жіночого руху, як твори художні. Проте все ж таки декілька оповідань і новел вона написала, таких, наприклад, як «Дух часу» і «Виборець». Сама Кобринська літературу дуже любила і казала: «Я через літературу прийшла до розуміння жінки у суспільстві. Саме тому хотіла інших повести за собою». Наступна чудова письменниця і одна із перших феміністок Східної Європи Ольга Кобилянська. Її повість «Людина», в якій йдеться про молоду освічену дівчину, яка бореться за рівноправ'я між жінками та чоловіками, стала першим в Україні твором, в якому втілено ідею фемінізму. І у мене є власна історія, пов'язана з цим твором. Моя вчителька української літератури, здається, в 11 класі, коли ми проходили інший твір Кобилянської «Земля», вона підійшла до мене і сказала, щоб я обов'язково прочитала позакласно для себе інший її твір, повість «Людина», і сказала, що він має мені сподобатись. І цей твір неймовірно сильно вплинув на моє становлення та на мої погляди. Для себе я зараз відзначаю, що день, коли я дочитала цей твір, коли я дочитала цю повість, це день, коли я стала феміністкою. На той час, у 16 років, я ще не знала, що таке фемінізм, не знала значення цього слова, проте зараз я розумію, що саме тоді це і сформувалося в мені. Ну а далі жінка, письменниця, без якої, мені здається, ця добірка просто не могла б існувати, Леся Українка. Звісно, коли тебе виховує Олена Пчілка, коли ти постійно знаходишся в оточенні неймовірних, сильних, талановитих жінок, які все своє життя проводять в боротьбі, то просто неможливо не стати феміністкою і неможливо, щоб це не вплинуло на її творчість. У творах Лесі Українки з'являється абсолютно новий тип жінки, тієї, яка вже сама вирішує свою долю. У своїх творах Леся багато говорить про право жінки на самовираження, на самореалізацію. І загалом багато-багато пише про жінок. Це «Лісова пісня», «Касандра». І цікаво також висвітлює нові ролі жінки і чоловіка, наприклад, у «Кам'яному господарі». Ну і загалом той факт, що коли Леся Українка померла, труну з її тілом несли виключно жінки, він дуже виразно говорить про величезне визнання та неймовірний вплив Лесі Українки на українське жіноцтво. Насправді хочеться сказати про дуже багатьох жінок, дуже багатьох письменниць, але для того, щоб не затягувати, я вирішила розказати ще про одну сучасну авторку, яка, на мою думку, зробила величезний вклад в українську літературу, в популяризацію цієї літератури і фемінізм, звісно, також. Це Віра Агеєва. Чесно кажучи, про пані Віру я можу говорити дуже довго і дуже багато, бо я щиро захоплююсь цією жінкою і всім тим, що вона робить. Вона є літературознавкою, є критикинею, є письменницею, а також співзасновницею Київського інституту гендерних досліджень. По-перше, як ви знаєте, пані Віра зараз видавництвом Віхола перевидає класичні українські твори, всіляко популяризує читання цих творів, розбирає їх, пояснює, намагається їх зробити зрозумілішими і цікавішими для сучасного суспільства. По-друге, видає власні книжки, зокрема на останній «Марсіани на Хрещатики» я була буквально позаминулого тижня. І величезну частину її діяльності займає тема фемінізму. Аналіз непростої долі українських і не тільки письменниць висвітлення жінок у різних творах і в різні часи. І також у пані Віри разом з Ростиславом Семковим є YouTube-канал, який називається «Шалені авторки», де вони розповідають про творчість найкращих українських та зарубіжних жінок-авторок. І це чудовий, дуже насичений різною цікавою інформацією канал, якому, зокрема, я завдячую, бо він дуже допоміг мені при написанні цього сценарію для цього відео. Що ж, на цьому у мене все. На це відео відверто пішло дуже багато сил і дуже багато часу, але я ним дуже пишаюсь. Для мене було вкрай важливо провести цей день, 8 березня, із користю. Віддати данину поваги жінкам, авторкам і виконати головну місію цього дня, головну її ціль – розказати про надбання жінок, їхні досягнення та внески. І, можливо, це було б чудово – змінити чиюсь думку щодо цього дня, щодо ставлення до жінок, або ж хоча б задуматись на цю тему. Це також добре. Я пишаюсь і дякую кожній жінці, завдяки якій я зараз тут сижу і вам про це розповідаю. Особливо зараз кожній нашій захисниці, не забуваємо, що вони також воюють. Зі святом нас, дівчата! Обов'язково напишіть мені в коментарях про свою улюблену авторку, про жінку-письменницю, яку варто згадати в цей день і не тільки. Дуже цікаво буде почитати і в коментарях розказати про усіх жінок, які достойні того, щоб їх згадали. І до зустрічі в наступному відео.